І всім привіт. Ну і так, нині я буду робити скін для Тадея. Я хочу перевірити нову анімацію, яка мені дуже подобається. Прям дуже подобається. Дуже, дуже, дуже. Три. Переходимо. Стоп, я не помню. Ну, добре. <clears throat> Добре, вона мені так не дуже так, що підходить. Ну, добре, все одно. Все одно. Ну, ось і все. Я вже. Ой. Та блін. Уже його скін новий. Да. Я вважаю, я не знаю для чого. Ладно, давайте сейчас быстренько это сделаем. <laughs> О. Я скажу, це ідеальна походка для цього скіна. Ну, ладно, давайте сейчас сделаем. Стоп. Ну, якщо чесно, наголосити. Ну, я думаю, ви не проти будете, якщо це буде його перший скін, там на нього не таке тіло. Опа. Привіт. Ей! Як стягнути вбрання? Окей, ладно, з цим потім. Так, пишем. Ф, Х, Р, Ф. Безплатно попав. Ой, а що це? А, пон. Нам треба таке лице, точно. Блін, а що не прогружається?
Може, це все-таки ж більше буде підходити. Воно навіть не прогружається, тож я думаю, це буде таке. Окей, давайте убрання. Ну, я можу зробити на йому скин розробочка Роблокса. А і, кстати, це яка в нього була. Давайте, може, таку курточку візьмемо. Просто норм, курточка. <laughs> Я не знаю, чи підходить таке. Ну, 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 ну. Це шортики, це дуже круті шортики. Ну, йому має сподобатися, якщо йому не сподобається, то йому. Що немає безплатного волосся? А, ж не борода. Що це? Ой. Тут немає безплатного волосся. Окей, зараз ми пошукаємо. Окей, безплатне волосся. Може написати Ж, Х, І, Р. No. Каталог аватар нема. О! Ось все. Я знайшла безплатне волосся якесь. <laughs> Ну, вся прическа похожа на нього дуже. Ну ладно, не прям дуже похоже.
Ну, я не думаю, що йому сподобається такий скін. Ну. Я хоча б максимально похожа на нього получилося. Де? No, no. Ну, це прическа. Ну, я думаю, що добре така не буде собі. Я ж була знайшла в самому низу такі безплатні причосочки. Ну, оця. Оці. О! Ну, я не думаю, що це йому пригодиться. Може, ця більш підходить. Що я стягнув? Ну так, то що тут ще є віддільний цей аксесуар. Ну, який віддільний, не віддільний. Ну, ця картина не. О, кстати, це моє лице вроде, да. Це було нам не зірочка, це моє лице. Ну і так. Може, якусь анімацію безплатно вибрати. Ну, вообще, анімації немає безплатних. І, ну, вообще є, ну. У нас якусь другу голову вибрати. О, не, це якась дуже велика голова. Окей, давай лишиться така голова. Вау. Ну добре, може я поміняю тіло.
Ну, не ладно, не поміняю. Шортики. Не знаю, для чого шортики. Ну, не хочу шортики. Все одно ще літо. Ну так, літо. А давай быстренько сохраним. Да, знаю, як не зробила. Цей наряд. Давайте на українську. Боже. Де я? Ну так, я вже дуже много скінів всяких робила. Які я сохраняла. Ну а на цьому все. Всім па-па.